У межах Днів сталої енергії Миргородська громада провела низку заходів, спрямованих на підвищення культури ощадливого використання природних ресурсів та збереження довкілля. Населення громади, освітні заклади та комунальні підприємства активно залучалися до екологічних ініціатив.
Миргородська міська рада декілька років поспіль вже проводить дні сталої енергії. І цього разу ми провели тиждень днів сталої енергії. У нас підписана угода мерів про відновлення клімату. І на сьогоднішній день ми працюємо над екологічними ініціативами. Це в нас іде по місту роздільний збір сміття, заміна всіх лампочок на енергозберігаючі. Крім того, в нас було побудовано перехід на альтернативні джерела живлення, це дві сонячні електростанції, чим ми зменшили викиди в С О два.
Однією з провідних подій стала акція зі збору пластикових пляшок, яку провели серед учнів ліцеїв та гімназій. Пластик після збору передавали до комунального підприємства «Спецкомунтранс» для подальшої переробки.
Миргородська гімназія номер сім дуже рада долучитися до такої чудової акції, зініційованої нашою міською радою в рамках проведення днів збереження енергії. Дітки знають, що це корисно, що це потрібно, що потрібно економити, що потрібно не смітити. Регулярно долучаємось до, ці, до таких подібних акцій, збираємо і батарейки, і кришки, і сортуємо сміття. І плануємо, що і надалі будемо співпрацювати з, в подіб, і при, брати участь в подібних ініціативах всім колективом.
Звичайно, для навчальних закладів такі заходи – це не разова акція, а постійний усвідомлений підхід до формування екологічної свідомості в учнів.
Учні закладу освіти, в принципі, на постійній основі займаються частковим сортуванням сміття. Ми маємо контейнери для паперу і контейнери для пластику. Відповідно, сьогодні, взявши участь в цій загальноміській, навіть загальноукраїнській, можна сказати, акції, здали пластикові пляшки, а вихованці дошкільної ланки приєдналися до акції «Врятуй їжачка» і протягом певного проміжку часу займалися збором батарейок для того, щоб далі правильно їх утилізувати, щоб вони не завдавали шкоди нашій екології і нашій країні.
Також у межах екологічних заходів дітям громади показували мультфільми на відповідну тематику, які демонстрували наслідки безвідповідального споживання природних ресурсів та важливість їх збереження. В особливо цікавій інтерактивній формі до дітей звернувся персонаж «Пес Патрон», який пояснював, як правильно поводитися з твердими побутовими відходами та навіщо потрібно заощаджувати електроенергію.
Такий підхід зробив інформацію доступною навіть для наймолодших. Дошкільні навчальні заклади також не залишилися осторонь. Вихованці разом із батьками та педагогами взяли участь в акції «Здай батарейку, врятуй їжачка». Мета її полягала в зборі використаних батарейок для їх безпечної утилізації, що є значним кроком у боротьбі з забрудненням ґрунтів і водних ресурсів, шкідливими хімічними речовинами, які містять батарейки.
Ми теж долучаємось до акції «Збери батарейку, врятуй їжачка», і наші діти за допомогою із батьками, із педагогами протягом цілого тижня збирали, долучались до цієї акції. Ми збирали батарейки, ми проводили інформаційні розвивальні заняття, які, яким розказували дітям, показували, що може зробити ця батарейка, для чого нам потрібно зібрати батарейку і врятувати їжачка. Ми дивилися відповідні мультфільми, інформували дітей і батьків в тому числі.
Важливий захід відбувся і на центральній площі міста. Чергова акція з прийому небезпечних відходів за участю мобільного екологічного пункту «Екобус». Це спеціально обладнаний автомобіль, який безкоштовно приймає від населення відпрацьовані батарейки, старі лампочки, ртутні термометри та акумулятори від мобільних телефонів. До речі, цього разу кількість миргородців, які скористались його послугами, досягла рекордного показника за весь час проведення подібних заходів у громаді. Тиждень сталої енергії став яскравою сторінкою в житті Центру позашкільної освіти.
Вихованці гуртка Центру позашкільної освіти «Фотонатуралісти» активно долучилися до Всесвітнього дня прибирання в межах Днів сталої енергії. Перш за все, ми прибрали свою територію Центру позашкільної освіти. Також ми сьогодні пограли в цікаві екологічні ігри, такі як «Сортуй сім'я», «Екомеморі» та «Зелене місто майбутнього».
Активно долучився до заходів і гурток фотонатуралістів. Його учасники відвідали підприємство «Спецкомунтранс», щоб на власні очі побачити процес сортування та переробки відходів. Це стало чудовою нагодою для дітей дізнатись більше про те, як екологічно відповідальні підприємства працюють на користь громади.
Я дізналася, що з пляшок пластикових можна зробити синтепон. Сортування сміття потрібне для того, щоб воно перейшло для другого, для другого споживання.
Сортування сміття потрібно для того, щоб зберегти природу та тварин, які є.
Цікавою ініціативою стало оголошення флешмобу «Моя енергозаощадлива сім'я», що заохочує жителів громади до впровадження енергоефективних практик у повсякденному житті.
Нагадуємо всім шкільнятам та дошкільнятам, що в нас продовжує діяти флешмоб «Моя енергозаощадлива сім'я». Також просимо вас долучитися до даної акції, і ви отримаєте гарні подарунки.
Дні сталої енергії стали помітною подією для громади, що підкреслила її відданість екологічним ініціативам та прагнення забезпечити сталий розвиток на місцевому рівні.